Окупанти завдали страшного удару по Запоріжжю. І знову балістика. ЗМІ показали жахливі кадри, влучило просто по мирних кварталах. Є жертва, під завалами досі перебувають люди. Все, що відомо на цей момент про трагедію, команда «Сейчас» зібрала у цьому випуску. Мене звати Анна Ткаченко. Закликаю підписатися і переходимо до головного. Росіяни знову шокують своїм цинізмом. Перед вами важкі кадри чергової атаки по Запоріжжю. В день десятого грудня стало відомо, що країна-агресорка запустила по центру міста балістику. Це сталося о п'ятнадцятій годині. Удар прийшовся по густонаселеному району, де саме в той час зібралося дуже багато цивільних. Ймовірно, ворог використав «Іскандер». Серед уражених об'єктів – школа та позашкільний заклад, приватна клініка. Медзаклад значно пошкоджений, також сильно побиті розташовані поруч будівлі і багатоповерхівки. Бетонні перекриття покорьожили автівки. У радіусу удару все розвалене та потрощене. Пропоную далі побачити все без коментарів. На жаль, маємо і жертв. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров спочатку повідомив про трьох загиблих, але згодом уточнив, одну людину, дякувати Богу, таки вдалося реанімувати. Стан її важкий, проте медики роблять все можливе, аби зберегти це життя. Станом на дев'ятнадцяту годину кількість поранених зросла до шістнадцяти осіб. Рятувальна операція досі триває, під завалами можуть бути люди. Щонайменше шестеро осіб чекають на порятунок і, маю надію, їх знайдуть живими. З деякими навіть є контакт. До розбору завалів знадобиться ще п'ять-сім годин. До пошуків залучені в тому числі кінологи. Ось як вони працюють на місці зі своїми чотирилапими партнерами. На атаку відреагував президент Володимир Зеленський. Далі зацитую гаранта. Кожен такий удар доводить, що необхідно збільшувати можливості нашої П П О. Світ має достатньо систем, щоб зробити це. Ми передали всі запити щодо П П О партнерам і щодо патріотів, і щодо інших систем, які можуть бути ефективними для захисту життя. Питання тільки в політичних рішеннях. І це рішення американської адміністрації, рішення лідерів у Європі, рішення інших партнерів у світі. Рішення, які можуть врятувати тисячі життів і позбавити сенсу російський терор. Кінець цитати.
На тлі постійної небезпеки та балістики, яка нависає над регіонами, Росія шантажує ще й своїм «Орешником». Ворог може знову вдарити гіперзвуковою ракетою. Коли це станеться? Напередодні американське посольство в Україні вже робило попередження для своїх громадян про зростання загроз. У заяві йшлося про можливий удар «Орешником» із десятого по дев'ятнадцяте грудня. От, на думку льотчика-випробувача, фахівця з питань авіації Олександра Лиходіда, ймовірність такої атаки дійсно є. Це дуже важливе питання, тому далі дослівно тут уважно. Я думаю, що вони його застосують під час масованої атаки по Україні, коли в небі вже будуть ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також шахеди. Вони запустять «Орешник». Якщо вони закриють повітряний простір у західних областях Р Ф, то треба чекати пусків цієї ракети, вважає експерт. На додачу ще й диктатор Путін вкотре пригрозив новими ударами «Орешником». Він каже, що Росія знайшла альтернативу ядерному удару і в такий спосіб нібито захищається. На жаль, мусимо послухати, що ж каже диктатор.
Нам теперь нужно не ядерную доктрину совершенствовать, а орешник. Потому что так-то, если разобраться, достаточное количество этих современных систем оружия ставят просто ну, ну, на грань практически отсутствия необходимости применения ядерного оружия.
Незалежно від планів країни-агресорки, завжди ставте безпеку на перше місце. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги і також не забудьте підтримати це відео лайком і підписатися на канал, аби бути в курсі важливих новин. Тільки за тиждень ворожі війська Російської Федерації використали проти мирних українців майже тисячу засобів ураження. У кількох регіонах оголошено траур. Головне, що відомо про атаки країни-агресорки станом на дев'яте грудня, просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Почати цей огляд пропоную з північного прикордоння. Від ранку дев'ятого грудня у небі над Сумщиною сили П П О збили вже п'ять ворожих шахедів. Разом з тим, ніч в регіоні минула відносно спокійно. Як і на сусідній Чернігівщині. Але всього протягом минулої доби нараховано двадцять дев'ять обстрілів, шістдесят вибухів із різних видів озброєння, повідомляють у оперативному командуванні «Північ». Якщо брати статистику за тиждень, то ось які цифри наводить керівник Чернігівської О Д А В'ячеслав Чаус.
За минулий тиждень ворог атакував чотирнадцять населених пунктів, армія Р Ф завдала двадцять сім авіаударів, обстрілювали область із мінометів та А Г С. Із Б П Л А скидали уламкові гранати ВОГ. На жаль, є поранений цивільний. Повітряну ціль армії Р Ф у темний час доби збили на Рівненщині. Це сталося під час тривоги. Попередньо люди та інфраструктура не постраждали. Внаслідок обстрілу пошкоджено шість приватних будинків у селищі Золочів на Харківщині. Є влучання КАБ в землю на відкритій території поблизу села Уди. За минулі двадцять чотири години росіяни поранили одного жителя Донеччини у Щербинівці. За добу російські терористи шість разів обстріляли населені пункти області. Пошкоджено житлові будинки в Кураховому, Мирнограді, Лимані, Сіверську. Запорізька область в той же час пережила атаки з різного виду озброї. За даними глави ОВА Івана Федорова, окупанти завдали двісті вісімнадцять ударів за добу. Потерпало одинадцять населених пунктів, завдано чотири авіаудари по Новоандріївці та Малій Токмачці. Застосовано сто дванадцять дронів, шість обстрілів із Ер Ес Зе Ве та дев'яносто шість артилерійських ударів. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру. При цьому постраждалих серед мирного населення, дякувати Богу, немає. Однак, на жаль, на долю Херсонщини випала чергова трагедія. Через обстріли одна цивільна людина загинула. Ще восьмеро дістали поранення. В епіцентрі вогню перебували Антонівка, Садове, Придніпровське, Комишани, Гаврилівка та місто Херсон. Бойовики Путіна били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили два приватні будинки. Також окупанти понівечили газопровід і приватні автівки. Зранку стався новий удар по обласному центру. Орієнтовно о десятій тридцять росіяни обстріляли центральну частину Херсона. сорокачотирирічна жінка дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Нині потерпіла у лікарні. Вночі ворожа армія атакувала і Нікопольщину. За даними керманича Дніпропетровщини Сергія Лисака, ворог поцілив із важкої артилерії по Марганецькій громаді. Загиблих і постраждалих немає. Зауважу, що понеділок оголошений днем жалоби за загиблими під час ракетного удару у Кривому Розі, що стався у п'ятницю. Постраждали сімнадцятеро людей, серед яких одна дитина. Обірвані життя трьох мирних мешканців. Щирі співчуття рідним та близьким. Ще з вечора тривогу оголошували навіть на Київщині, обійшлося без наслідків. Ну а підсумки протистояння з загарбником за добу підбили у повітряних силах. Отже, на ранок дев'ятого грудня збито дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та вісімнадцять ворожих Б П Л А із тридцяти семи. вісімнадцять безпілотників локаційно втрачено. Але на цьому небезпека не відступила.
Посольство С Ш А в Україні ще у неділю, восьмого числа, попередило про зростання загроз від російських ракет і дронів. Попередження не безпідставні. Новий тиждень почався із масштабного нальоту безпілотників. Шахеди курсують над північними та південними областями. Про це повідомляють моніторингові ресурси. А майже ополудні вибухи пролунали знову у Херсоні. Ми стежимо за ситуацією, а ви, шановні глядачі, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і залишайтеся обачними. На жаль, цей тиждень став для України дійсно важким. Протягом цих семи днів Росія застосувала проти нашої держави майже п'ятсот керованих авіабомб, більш ніж чотири сотні ударних дронів та майже двадцять ракет різних типів. Це статистика від президента Зеленського. Він вкотре закликав світ об'єднатися проти глобального зла. А як ви вважаєте, яких дій та реакцій не вистачає від наших іноземних партнерів? Висловлюйтесь у коментарях і дякую за вашу довіру.